Всім привіт! Давненько вже не виходило відео, то не було часу, то настрою. Зацепили оприскувач нас О П дві тисячі. Трошки його, так сказати, доробляємо, модернізуємо. Тоді ж робили все самі. Тепер коякі, ну, доработки вже в роботі я побачив, що треба. Зробили ззаді отаку систему. Бачите, сюди і туди під'єднана. Це для того, щоб коли розкриваєш крила або, скрива... або наоборот закриваєш, щоб вони равномірно відкривались. Бо коли оприскувач стає боком, те, що униз крило, перше відкривається. Ну і закривати так само, те, що вгорі закривається, доходить, а оте трошки не дотягує, десь так лягає якраз на рычажок. Ну, з цієї системи попробували, зараз наче працює. Сильно боком я не вивертав. Давненько я думав, як його що можна зробити, придумати сюди. Там, я знаю, є, ставлять крани гідро, щоб один циліндр, потім інший регулювати. Ну, у нас цього нема, все запитане за одне. А оце таке піддивився. Е, Галтех, кажеться, так робить. Ну, в них там трошки не так було, а ми під себе зробили тут що. Звичайна труба варена, палець, профтруба. Сюди поставили е, стойки, наверное, із стабілізатора, чи хто знає. О, треба закрутити, чи в нас не закручене. А тут із циліндра так само понадівав я. Одна вгору, друга вниз. Ну, отак якби. Зараз познімали ці тяги, трохи на порівнять, бо є у мене вже їх трохи я зігнув. Так у полі воно не гне, а якщо десь невеликі ділянки і кущі, раз уцепив і все. Бо захват чималий. І доварили ми сюди ще тож таку площадку, щоб ложити крила, бо вони у нас лежали тільки там і зад на циліндрі. І тоді, коли шлангу витягуєш, ну витягнуть то витягнеш, а назад ставить уже важче її. Та й по чуть-чуть же воно просіда, а так тепер отак буде лягати, і циліндр менше навантаження. Так. По крилах оце, це вже три годи чи чотири, три, це четвертий, мабуть, сезон. Ніде воно нічого не потріскалось, не полопалося. Все це саме, сам я варив. Ці крила потім з Льохою доділували рамку. Отак воно, стабілізація працює в нас. Амортизатори стоять. Все поки нормально. Так, цю тягу теж зняли. Уже я поставив Систему цю агропілот назад під'єднав. У тракторі там у кабіні, бачите, встановив. Ось вона так. Трошки змінили там програмне забезпечення. Ось буду по пшениці працювати, покажу вам. Тепер він по-іншому трошки працює. Уже я провіряв з водою, мені подобається, класно. Погода в нас така грязь, трохи дощі йдуть. Ну так як і у всіх. Сою ще нічого не сіяли, тільки на посів навіяли. Ще треба по сівалки у нас там переробити кришки. Ну я покажу буде. Притягли вже сівалку, оприскувач доділи. Що переробляємо? Переробляємо задні кришки, ті, що на удобренні. Виходить, оце ми так уже зробили, що вона у нас отак відкривається. Нерівно, ну вирішили так. А оце як було із завода зроблено, бачите? Отак. Ну. Тут ось дивіться, ну як сюди можна відром висипати? Дальше не висипати. Ну ладно, став на край і тут. І то не висипається. Висипали тоді отак. Ось сіяли ячмінь. Ну і так не всунеш відро. Тут тепер, пожалуйста, хоп. Висипав ось. Скільки надо. Або так даже. Оці уші ось, що уші. Підняли додаткові, зварили вище. І оці ще кріплення знімали. Трошки більший угол делали ямки. Бо виходить, тоді не дає відкриватися, а це все вигинає. Ну а так зробили, а сюди ми з мішка чи з бега закривається так як і нормально, це ще не перероблено. Закривається, а це наша перероблена, все однаково. І відкривається чітко. З відра незручно засипати, та й з мішка. Воно пошти. Що тут ось остається, якщо брати отак. Ну а там уже, звісно, получше. Так, доробили, вже закрасив. Отак ці додаткові пластинки. Тепер отак кришки відкриваються. І ця тепер отак легко, все чітко. Трошки вище уші приварили. Сюди ще зробили такі кріпленнями, щоб цепку закидати назад. Не на підножку і класти, бо по трасі тягати вже не будеш. Так, ще сівалку заганяємо назад у склад. Хай стоїть поки до посівної. Ще не висів, нічого не виставляли. Тоді як буду виставляти, покажу. Зацепили наш культиватор, зараз будемо знімати підшипники, щоб промазати їх там всередині. Вони то через тавотниці мажуться, ну воно смазка сюди вилазить і невідомо, чи він там промазується. Один он уже чи пильник отпав, треба передивитися, щоб потім Тут зараз розкрутимо їх, познімаємо і гарно промажемо. Це там двісті сім, кажеться, в обоймі стоїть. Цей подшипник знімав повністю, розібрав, помив його і по-новому смазки сюди наклав, бо вже почав він конкретно тьопатися. Ну, може трохи походить. А ці промазали, вони всередині були вже, там через отвори. Помазали гарненько. Зараз будемо назад собирати. Доха тут поки я там міняє лапки, де за колесами вони саме дужче познашувались. Ну, ці взагалі, можна сказати, у них ізноса нема. Скільки вже ми цей. Вон видно, яка та, і ось оця вже трошки заокруглений крайок. Ну, ми ж переставили туди просто. Що ті, виходить, слабше знашуються де. Оце пошти зноса нема, за коле... а за колесами саме дужче. Щас ті, що за колесами, сюди, а туди лучшенькі поставимо ще. Таке планове у нас обслуговування йде. Зробили такий уголок, планку, так сказати. Отак зварили, і вона під своєю вагою у нас іде. На цепках там кріпиться, а сюди на чотирьох отаких тягах. Це з культиватора кріплення, зробили такі пальчики. Ну, ще не штопорили, це тільки провірка. І сороковий профіль трошки нижче опустили. Що, виїхали тільки що, воно, правда, сиро, ну горне. Середина зразу почала горнути. З однієї сторони це хорошо, бо в нас тут коток залипав і воно розгорта, коток не залип, але горне. Ну, є два варіанти, що ми йому будемо робити. Або піднімемо на цепках, зробимо, щоб воно регулювалось вище нижче. Або сам угол оцей змінимо, бо дуже круто ми його зробили. Ну, якби я думав, що воно взагалі буде поверху йти, а воно гарно так розровнює. Ну, картина з ним краще. Оце так. Так воно все навгад. Потрібно дочекатися нормальної цієї якої вологості ґрунту, щоб був, а потім уже дивитися, що йому міняти. Або угол цей поміняти, тут розріжемо, трошки вигнемо, або цепками будемо регулювати. Ще знімемо його, покрасимо. Оце так.